Так, що би це сьогодні записати? Не зрозумів. Може, просто здалося? Що за... Хто це залишив? Тут нікого немає. І тут теж. Хм, хто ж це залишив? А може тут? Ні, нікого немає. Так, що тут за записка? Схоже, у нас намічається екстрений огляд. Усім привіт! Сьогодні на огляді Aula F сімдесят п'ять. Клавіатура, яка обіцяє бути і красивою, і зручною, і при цьому не розоряти ваш бюджет. Ну, подивимось, чи це так. Так, що у нас тут? Інструкція, безполезний пластик, провід і клавіатура. І все. Ні тобі наліпок, ні додаткових ковпачків. Слухайте, я навіть трохи розочарований. Хоч змінні свічі поклали. Хоча, може, вони вирішили, що всі ці бонуси нам не потрібні, а треба просто нормальна клавіатура. Ну окей, дивимось далі. До речі, на рахунок провода, тут він такий собі. У ніжок тут є два рівні регулювання висоти, кому як зручно. Звісно, тут є три режими підключення – дротовий, радіоканал та Bluetooth. Але, чесно кажучи, я не фанат Bluetooth на клавіатурах, бо завжди боюся, що вона відвалиться в найвідповідальніший момент. Тут у нас механіка, свічі стоять Leobog Grey Wood ві три. Давайте послухаємо. Звуки клацання приємні, не дуже тихі, але й не занадто голосні. Саме те, щоб користуватися, коли вже всі заснули. А тепер переходимо до найважливішого. ел ге бе те, о, точніше ер ге бе підсвітки, або для когось самого не потрібного. Тут її навалом. Хвилі, пульсація, реакція на натискання. Перемикається все просто, комбінаціями з еф ен. Яскравість регулюється, можна навіть вимкнути повністю, якщо хочете спати, а клавіатура вас лякає, як новорічна ялинка. Друкувати на ній приємно, клавіші не розхитуються, відгук швидкий. В іграх теж норм. Жодних фантомних натискань, ніяких проблем з одночасним натисканням кількох кнопок. Реакція швидка, ідеально для шутерів або файтингів.
Ну все, тепер нема виправдань, що клавіатура винна у ваших програних катках. Що можу сказати? Aula F сімдесят п'ять хороша механіка за свої гроші. Компактна, міцна, зручна. R G B тут красивий, але не всім потрібен. Добре, що його можна вимкнути. Для ігор і роботи підійде відмінно. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що ще варто затестити. А з вами був я, Хаос, і до нових зустрічей.